Дуже класно, що ви в Сігулді провели чемпіонат України. А коли ми проведемо чемпіонат України не безпосередньо в самій Україні?
Гарне запитання, і насправді я б таки поставив для себе чекпоінт, який ми для себе зараз ставимо, це будівництво стартової естакади. Ми про це говорили ще, напевно, і Так, 5 років тому, <laughs> нічого не змінилося, очільники змінюються, обіцянок стає більше, але нічого не будується.
5 років тому.
Мы хотим не зимнюю, не со льдом, а летнюю, то есть с резиной беговой. Это недорогой объект, за ним не надо там какие-то баснословные деньги тратить на его содержание. Поэтому такие объекты нам нужны и должны быть.
В Україні потрібна база для скелетону. На сьогоднішній день, якщо ми хочемо збільшуватися, звичайно, нам потрібна база, де ми зможемо хоча б проводити якісні тренування в міжсезонну підготовку. Є практика проведення змагань на стартових естакадах, саме зі стартового розгону, і я б для нас став такий перший чекпоінт – це провести змагання в Україні зі стартового розгону. Насправді хотілося б швидше, але також сьогодні я не хочу фокусуватися на тому, що нам треба будувати щось в Україні.